Міст побратимів. Зорислав Байдюк, Голос Америки.
Голова офіційної делегації Івано-Франківська Андрій Романчук є сьогодні гостем нашої студії. Дякую, Андрію, вітаю в студії, дякую, що знайшли сьогодні час для нас. Мушу признатися, що я також є жителем міста Арлінґтона, тому мені особисто, не просто як журналісту, цікаво, якими будуть наступні кроки.
Насправді хочеться зауважити, що перш за все дуже приємно, що нам вдалося пройти <clears throat> формальні процедури достатньо швидко, і угода, яка стала результатом попередньо проведеної роботи, уже на сьогоднішній день є. І ця угода передбачає декілька напрямків співпраці, по яких будуть підготовлені конкретні заходи. В першу чергу мова йде про підтримку громадських і громадянських ініціатив, участь активістів в обмінах між Арлінґтоном і Івано-Франківськом. До речі, наш візит – це, власне, був візит у відповідь делегації Арлінґтону, яка була минулого року у Івано-Франківську. І я переконаний, що в цьому напрямку ми, закінчивши всі формальні процедури, створивши таку ж асоціацію Івано-Франківську, ми будемо рухатись в цьому плані, так як Арлінґтон має дуже позитивний досвід з іншими містами-побратимами, що для нас є надзвичайно цікаво для просування Івано-Франківська на, скажімо, світовій арені.
Хто буде фінансувати всі ці заходи? Яким чином буде відбуватися ці обміни? Яким чином будуть відбуватися?
На сьогоднішній день Ukraine і українські міста, і українські громадські організації вже готові до того, щоб власні ініціативи проявляти і фінансувати своїми силами, власне, як і сьогоднішня поїздка нашої делегації. Це є, власне, наша громадська ініціатива за організації благодійної фундації «Цинамоновий хрущ», яка, власне, працює в Івано-Франківську вже декілька років. І це досягнення досить позитивне для України, що громадський рух уже може бути не тільки реципієнтом якихось коштів, грантів, а уже сам може продукувати конкретні результати і виходити на світовий рівень, на європейський рівень і налагоджувати такі контакти.
Чи вже намітились якісь спільні конкретні проекти? Чи вже маєте ідеї в цьому напрямку?
Так, звичайно, і тут є досить позитивна <clears throat> ініціатива Арлінґтону. Частина громадських активістів з Івано-Франківська, приблизно 5 чоловік, уже у вересні прибудуть сюди на стажування по програмі «Відкритий світ». Я думаю, я переконаний, що це тільки початок, адже навіть в складі нашої делегації взяли участь і науковці, і депутати, і підприємці. Дуже багато цікавих контактів напрацьовано. Я думаю, що ми будемо досить ефективно працювати в цьому плані. І протягом місяця у нас є намір погодити якийсь спільний план діяльності з Асоціацією міст побратимів Арлінґтона.
Що може бути цікаво обидвом сторонам? Тобто, що можна повчитися Арлінґтону У Івано-Франківська, Івано-Франківська у Арлінґтоні.
Якщо говорити про Арлінґтон, то вчора досить жваво у нас обговорювалося питання просування Арлінґтону як туристичного міста. І я, наскільки розумію, це один з тих напрямків в економічному плані, в якому буде працювати Арлінґтон. Як на мене, у Івано-Франківська є досить позитивний досвід роботи Івано-Франківської області в цьому напрямку, як, власне, туристичного регіону, Карпатського регіону. Тут у нас є багато можливостей для співпраці. Для нас неймовірно цікавим це є організація, самоорганізація громад Арлінґтону і ініціативність цих громад. Звичайно, що певні моделі по наданню комунальних послуг і взагалі послуг, які надаються мешканцям міста, незважаючи на те, що Сполучені Штати значно економічно розвиненіші і краще в цьому плані тримаються, Ukraine вже готова до застосування цих моделей на місцевому локальному рівні. Я переконаний, що це є можливо і цей досвід важливо використати.
От саме ініціативи громадські з міст, ну, так мовити, на місце зовсім знизу, так?
Так, як на мене, це досить позитивно, коли громада самостійно приймає рішення, представники громади, які обираються, несуть за це відповідальність, і це дає дуже великий поштовх, і відбувається самовідповідальність влади як такої.
Тобто будуть в цьому напрямку також обміни, так, відбуватися?
Очевидно, що так, обов'язково, тим більше, що в Україні зараз досить актуальна тема в черговий раз адміністративно-територіальної реформи, і міста, і ті ж громади, населені пункти повинні в цьому брати надзвичайно, ну, велику участь, адже мова йде про їхні інтереси, про їхні бюджети, про їхню організацію їхнього життя. Тому досвід Арлінґтону в цьому плані для нас досить цікавий, і окремі елементи і норми, я вважаю, що можливі для застосування в Україні, і це буде правильно.
Дуже дякую і успіхів вам у співпраці.
Дякую.
І нагадаю, що гостем нашої студії був Андрій Романчук, депутат Івано-Франківської обласної ради. На цьому у нас на сьогодні все.